Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото в Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу нема. Доставка Укрпочта та Нова. Також хочу всіх привітати з наступаючими святами. Хочу побажати вам мирного неба, здоров'я, щастя та всього іншого. Здоров'я буде, мирне небо буде, гроші ми заробимо. Так що то все ерунда. Так що, ну, починаємо. Так, ось такі ложки. Це іспанське посріблення. Ну, такі важкенькі, дуже великі ложки. Так, отак, такі ложки 150 гривень штука. І така 150 гривень штука. Така маленька 100 гривень штучка. Зажигалочки з гербом 100 гривень, Палмал 100 гривень. Цей Вінстон, там є нюанс, 50 гривень. Така зажигалочка 100 гривень і ось така 70. Так, є цепочки срібла, це якорна цепочка називається. 22 грама, 60 сантиметрів. Ну, нормальна така цепочка, 2400. Є така ж сама, 22 35 грама, 60 сантиметрів, 2450 гривень. Так, потім є ось такі сережки в виде рози, 650 гривень. Потім такі сережечки по 300, такі 400, такі 250, такі 270. Ну, кому що сподобається, ви надсилайте мені в Viber, я вам потім відео, ну, зніму, яке воно і що там. Так, ось такий хрестик 630 гривень, такий хрестик 1110, такий хрестик 500 гривень, 400 козирік і ось таке серце 170. Потім є ось таке кілечко, 16 розмір, 220. Ось такий набор тут дві сережечки з камнями і ну, кільце. Такий набор 700 гривень. Так, потім є ось таке кільце Коштує 750 гривень. Так, є чисте срібло, 3 дев'яточки. 13,62 грама, 1290 гривень. І є ось таке срібло, то також 3 дев'яточки, 19,35 грама, 1838 гривень. По 95 гривень за грам. Так, далі. Є ось такий годинник Casio 500 гривень. Ось такий старий японський, ну, це 90-х років японський годинник. Коштує 300 гривень, все працює. Так, є ось такий Casio G-Shock. Коштує 2500. Потім є ось такий Casio, також оригінал, коштує 700 гривень. <coughs> Є ось такий годинник Hoco i20, коштує 1200 гривень. Далі є ось такий Seiko, ну це не оригінал, він працює, 150 гривень. Є ось такий жіночий годинник Луч. А ну, фокус, оп. Він також працює, коштує 150 гривень. Так, є ось такий карманний луч. Там позолочений механізм, 700 гривень. Далі є ось така молнія. Це під відновлення. Ну, вони не працюють, треба ремонтувати. Ну, я їх на слідчу неділю здам в ремонт, і те, які зробляться, ну, буде, звісно ж, дороже. 400 гривень така молнія. Ну, зараз не робоча. Робочі будуть дорожче. Так, є ось така молнія, також 400 гривень, також піде в ремонт. Так, потім є ось така молнія. Також на запчасті, також піде в ремонт. Потім є ось такий годинник 50-х років, Победа, 150 гривень. Так, є ось такий брелочок від сигналізації Pandora. Коштує такий брелок 600 гривень. Потім є ось такий годинник Oriflame. Коштує 100 гривень. Так, ну і є монети. Так, ось такі Леніни по 10 гривень за штучку. Такі Леніни теж по 10 гривень за штучку. Так, є ось така Москва 70 гривень, Олімпійський 50, 40 лет Победы 50 гривень. Молодежь всех стран там об'єднуйся 50, 40 лет Победы 50, Такий 50. Молодежь опять 50. Потім є ось такі тут 20 гривень за дві монети. Тобто у одної ось такий стан, а інша гарна. 20 гривень за монету. Ну, за ту пачечку. Так, опять олімпійський по 50. Є ось така 30. Ось така деньга 30. Так. Є ось така деньга. 1748 рок 100 гривень. 1738 100. 100 гривень. 100. 100 гривень. Ось таке. Одна вторая копійки 1841 рік 200 гривень. 2 копійки 70 гривень. Така деньга 70. Ось оці дві монети 30 гривень. Така деньга 30 гривень. І ось така деньга 30 гривень. Також є ось така безпроводна зарядка для Apple Watch. Коштує вона 350 гривень. Абсолютно нова. Далі. Є ось такий у нас тример. Так, ось такий тример. Тут 5 в одному. Це товари з Amazon. Ось такий тример. Grooming Kit. Все працює, абсолютно новий, запечатаний. Кабель зарядки в комплекті. Ось така для бриття. Це для уходу за бородою. Ну, коротше, тут ось такі насадки. Це типа як в носі. В носі. Потім є опять також <clears throat> для лица і ось така щіточка. Не знаю, для чого та щіточка. Ну, коротше, цей набір коштує 850 гривень. На розетки такі нові по 1400, а на Амазоні такі по 56, такий же самий набор 56 євро. В мене коштує 850 гривень. Так, ну і нагадаю номер для замовлення Viber. І будемо продовжувати. Так, ну і продовжуємо. Так, трохи тут добавилось і нового.
Так, є ось такий блок номер, елемент номер 3. Це з радіостанції. Коштує він 3000 гривень. Так, ось такий блок також з радіостанції. Ну, елементи 500 гривень, такий 500 гривень. Так, потім такий 500, такий 500, такий 200. Далі є ось такий прибор, там люди поправляли мене. Коротше, я опять забув, <laughs> що це. Коротше, 200 гривень він коштує. Так, ось такий рубільник коштує 600 гривень. Такий відеомагнітофон BBK коштує 50 гривень. Так, ось материнка з відеокартой, з процесором, CD-ROM і всім. Ну, коротше, повністю в збори все. Коштує 400 гривень. Так, є ось такий зарядний пристрій. Пристрій абсолютно такий новий, состояние гарне, важкий, коштує 1800 гривень, але шнурків до нього немає ніяких. Далі. Так, от є материнки, там одна, друга, кому цікаво, я потім зніму окремо. Так, по 200 гривень. Ось такий набор 400 гривень, це під афінаж. Так, далі є працююча материнка до ноутбука 800 гривень. Ось такі всякі, ну, короче, переключателі з посрібленням 150 гривень за той пакетик. Так, є ось така плата 100 гривень. Так, є ось такі 4 штучки. Ні, тут дві штучки з двохстороннього, одна двохстороння, одна одностороння 150, 250, GSM плата така, такий набор 200, такий набор 50 гривень. Тут всякі кнопки 200 гривень. Діоди такі 40 гривень. Така плата 80. Плашки пам'яті 3 з ПК, 1 з ноутбука 200 гривень. Такі ось чіпи чи мости, як їх там, 200 гривень. Процесори 8 штук. Ось такі 800 гривень. Такий два процесора 300 гривень. Так, потім два таких процесора 200 гривень.
Тут у нас процесор, чи мости, чи чіпи, що воно, не знаю. Цей пакетик коштує 180 гривень. Так, тут 4 плашки пам'яті під ПК 200 гривень. Є ось тут такі у нас мости з золотими ножками. Таке коштує 500 гривень. Далі є ось така відеокарта <clears throat> 200 гривень. Ну, такі без плат по 20 гривень. Ось такий зумер. Не так, так мені ніхто не скаже, що це за зумер такий, для чого він. Абсолютно новий. Є ось провода, коробочки, 50 гривень. <clears throat> Далі є ось такі мікрокнопки 130, 130 штук, коштують 90 гривень. Такі абсолютно нові коштує 100 гривень. Двигателя ось такі по 100 гривень. Так, ось така от катушка, я так понял, до чого? До мотоцикла 50 гривень. Ці лампи для цього, якого, до осцилографа 250 гривень, там 5 штук нові. Конденсатори ось такі абсолютно нові, 200 гривень. Так, ось такий набор. Я його там розокремив. Коротше, такий набор коштує 900 гривень. Далі. Тут у нас іде усилитель прийому, ну, для радіостанцій 450 гривень. Варіометр ось такий 350. Так, ось такий вулканізатор 50 гривень. Тірістори такі по 250 гривень штучка. Такі алюмінієві під нього по 80 гривень. Далі є ось такий 100 гривень, такий 150 і ось такі абсолютно нові в коробках 450 гривень за штучку. Далі є ось набор всякого різного тут. Цей весь набір коштує 200 гривень. Далі. DVD-шка. Ой, відеомагнітофон касетний. Коштує 700, ой, 450 гривень. Дрель ДВТ 750, така 700 штерновська і така ДВТшечка 700. Чоботи 39 розмір і ті, і ті. Такі стоять 300, такі 550. Бутербродниця 600 гривень.
Так, далі маршрутизатор такий 120 гривень. Ось такий ліхтарик працює, все з ним гарно. Два штучки по 250 гривень. Далі є ось набір радянських цанг 1300 гривень. Так, ось такий замок з одним ключом 200 і ось такі по 300 гривень за штучку. Далі є у нас, з'явилось опять багато телефонів по 50 гривень за штучку. Ось такі замки у нас. Це для щитових, для, ну, почтових ящиків. 80 гривень комплект. Так, далі. Є ось такий набор саморезів тут і для мебельної, і для всього. Коротше, оцей весь набір коштує з чемоданчиком 350 гривень. Так, далі. Мясорубка 100 гривень. Сверла 1,6, 1,8 по 10 гривень за штучку. Ось ця планка, це для дерев'яних дверей під винтовой замок 200 гривень. Оцей баян 300 гривень. Так, фотоапарати тут, по-моєму, 22 или 23 штучки, коштують 400 гривень за все. Так, ручне точило 250, 70 гривень ось такий домкрат дев'яточний. Так, ось така лейка. Повністю оцинкована, мелка сетка. Це для цього якого. Ну, дизель, щоб заливати. Це гарна лейка. В мене просто була газель дизельна. Лейка осталась, не треба. 100 гривень. Далі. Є у нас такий набор газового обладнання під Євро 4, 500 гривень. Ось набор всякого тут, короче, і тут і латунь, і это 350 гривень весь набір. Там и стройматериалы, и сеточки новенькие, подрозетники, такий фільтр і бронзові всякі дзвони. Короче, 350. Далі є ось такий у нас 250 гривень. Це герметик силиконовий, жидкі гвозді і ґрунтовка. Це все нове, ну, нове, свіже. 250 гривень от за це все. Далі. Є набор всякої тут біжутерії. Оце все за 100 гривень. Далі набор всяких отаких годинників 50 гривень. Далі є ось такі ваги. Ось такі равноплечі ручні весы. Короче, 150 гривень. Повністю все ціле. То ви у мене гірки до цього брали, а це ваги для нього. Так, ось такий набор всяких ножиків.
Одним лотом 300 гривень. Далі є у нас отаке лото 50 гривень. Ось такі шахи. Неповний комплект, дошка, шахи 50 гривень. Лото, этот, доміношка повна і тут трохи не повна. Короче, на запчасті. Оце все 50 гривень. Така доска 30 гривень і ось така, ну, шахматна доска і отака доска для нардів. Оце все в місті 30 гривень. Далі. Є ось такий набор. Набор охотника. Я так поняв. Тут все. Бачите. Ось така штучка йде. Ось таке. Спеціальні приспособи. Потім дробь. Оце все одним набором, ящичком оцим 500 гривень. Далі є ось такий тестер. Такий, такий. Короче, за це все 100 гривень. Потім є ось такі машинки. Вони комплектні, все, но тут хтось їх розкрутив. Короче, надо по два саморезика сюди загнати, і машинки роблять. Тобто, оцей весь набір машинок коштує 50 гривень. Алюмінієвий. Ну, то есть всі алюмінієві, великі, просто треба, короче, поскручувати їх назад. Оце все 50 гривень. Так, ось такий набор 3 в одному. Шашки, шахматы і нарди. 20 гривень. Це на роботу брати з собою гарна річ, щоб не працювати. Так, ось такий пазл 30. Ось такий дерев'яна іграшка розвивайка 30. Ось така гра, також розвивайка 50 гривень. І ось така гра Ерудит 50 гривень. Ось такі два годинника 30 гривень. Не знаю, працює чи ні. Ну, це точно не працює на запчасті, цей, можливо, працює. Далі. Є ось такі штативи для черчення. 200 гривень. Ну, получается по 100 гривень за штучку. Два, їх там два, 200 гривень за обидва. Далі. Є у нас такі вимпіли. Коштують вони 120 гривень. Ну, тут, короче, різні вони. Їх тут багато всяких. Ну, я не думаю, що тут мега якісь редкі є. Ну, тут даже со значками є. Такі. Вон есть комбинат Запорожсталь. Запорожье. Ось такий.
Рівненська АЕС. Що це у нас? О, 84 рік. Так. Ось така. Тут до Дня енергетика. Він якраз пройшов, 22 грудня був. Знаю. Сам праздную такий праздник. Так, Дніпропетровський обласний совет. Ну, короче, ось такі вони. Всякі, короче. Кому треба, 100, 120 гривень. І всі награды ваші. В гаражі розвесите і будете хвастаться. Так. Ну і пробіжимось по товару. Все, що є. Так, ну на сьогодні все. Гарних вам свят. Хочу подякувати всім, хто в цьому році вже підписався на мене, робив коментарі, ставив лайки, хто купував в мене товари, всім велике дякую. В следующем році будут изменения, буде там добавлены ще позиції нового товара. Я думаю, вам буде подобатися. Так що буде трохи і формат мінятися. Ну, буде все у нас. І барахолка, і товарка. Ну, короче, буде разний у нас товар. Все. Всім гарного вечора. До побачення.